Ну, що це почати? Почнемо справді. Житті бувають різні незвичайні ситуації, коли душа страждає, потребує алкотрансформації Тоді мій мозок проєктує інсталяції. Що треба нам створити таку алкоконспірацію конспірацію? Не все так просто шифруванням буває після першого застілля Завжди щось не вистачає. Тоді підіймаються останні гладіатори, але насправді той. águr provokatorinn oh, oh. Провокаторів ага. багато втягнули, в халепу втрапили і з часом попадали. алкопровокатори і так в житті буває, що треба обирати чи бутилочку пива, чи пісяшку вже в чи лежати з малою, і кінчик. Втекати чи зібратись пацанами, добре забухати, і все міняється, Як Пацани збираються, І інформацією.